Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. І це не дивно. Черговий слуга народу потрапив в історію. Скажімо так, не потрапив, а вляпався. Мова про Андрія Жупаніна, члена фракції «Слуга народу», який був обраний а, по списках як сто десятий номер до Верховної Ради у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А що про нього відомо? Ну, по-перше, добра освіта, непогано висловлювався про а, проблеми з добудовою Хмельницької атомної станції, там величезна кількість добу-, проблем і розпил фактично від Шмигаля і компанії. Але мова не про це. Добрі справи ми підтримуємо, а от все, що негативне, я висвітлюю. Так от, він займає посаду як член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Саме від нього залежить, які тарифи ми будемо сплачувати, саме від нього, можете подивитися на нього, залежить те, які будуть в нас комунальні платежі і будемо сидіти ми зі світлом чи без. Так, не від нього одного, а ще з багатьох менше, але це і його питання. І тут дуже цікаво. Ну, по-перше, почнемо з того, що він був е, виявлений як людина, яка орендує квартиру в столиці, при тому, що одночасно має таку, е, таку нерухомість в своїй власності. Мова про квартиру, яка належить його е, дружині. Так от, ем, найцікавіше, що він не тільки орендує квартиру, а отримує за неї так, компенсацію від держави. Як дивно, слуга народу бере гроші від народу, щоб оплачувати ще одну квартиру, хоча має. Ту квартиру, яку він орендує, це окрема історія, а ще його дружина Жупаніна Богдана ще в дві тисячі вісімнадцятому році придбала в столиці квартиру за понад один і один мільйона гривень. Це було там сорок три з гаком метрів. Але питання не в тому. Купили і купили. Навіщо тоді брати в оренду? І тут я розумію, що треба ж ще якось допомагати своїй дружині. А дружина у пана Жупаніна знаходиться зараз в Лондоні. Живе там, живе непогано. Судячи зі всього, їй там не сумно. Більше того, час від часу вона ходить, знаєте куди? На фінали чоловічого Уімблдонського турніру. Викладає свої фоточки звідти і показує, що їй там дуже непогано. Тим більше з бейджиком все як є, але є маленьке але. А, розумієте, в той час, коли всі ми скидаємось по сто гривень на дрон, хтось більше, хтось менше, але скидаємось для того, щоб забезпечити наших військових, в той момент, коли вся країна сидить без світла, а пані Богдана нормально собі купує таку собі квіточ, квітич, квіточки на Уімблдон. А, як бачите, найдешевші квітки коштували вісім чотири п'ять п'ять євро. Ну, так, приблизно ну, скажімо так, зарплатню її чоловіка за декілька місяців. А, і нормально себе може собі це дозволити. Найцікавіше в цьому, що на останні гроші на Уімблдон не ходять. І от в мене з'являється запитання, а що у нас відбувається? Ну дивіться, давайте по черзі. От е, одного ловлять на тому, що він вимагає селян гроші за те, що він не буде заважати їм водогон будувати. Розумієте? Інша ходить за майже вісім з половиною тисяч євро на Уімблдон. А ми з вами далі скидаємось на дрони, тепловізори, на реби, на автівки, а хлопці далі воюють. А вони всі займаються оцею фігньою, я би сказав, м'яко кажучи. А, а оці, я бачу, Жмеренецький і Шинкаренко мандрують Карибами в цей час. Ну це ж дуже важливо побачити Кариби під час війни повномасштабної. Ну саме там нам потрібні максимальні стосунки з Гватемалою, з Ямайкою, з Кубою. Я вважаю, що без цього ніяк. Тим більше, що, до речі, там непоганий ром, сігари. Я вважаю, що якщо ми замість того, щоб м- покращити ситуацію в країні, будемо займатися політичним туризмом, як займаються, наприклад, ще два слуги Олексій Жмеренецький і, як ми бачимо, Іван Шинкаренко, мандруючи по Карибах, то питань взагалі з безпекою і обороною України не буде. Її просто не буде взагалі. Але дивіться, що відбувається загалом. Загалом, як якийсь театр абсурда і вакханалія здорового глузду. Ну, тому що, хоча ні, здорового безглуздя. Тому що, давайте так, в мене запитання. А це нормально? От як ви вважаєте? Напишіть в коментарях, це нормально, що слуги так себе поводять? Це нормально, що слуги розповідають про те, що в Україні важка складна ситуація, і вони вирішують наші проблеми. Да які проблеми вони вирішують? Поки вони вирішують наші проблеми, дружина члена комітету, яка повинна вирішувати наші проблеми, сидить на Уімблдоні за вісім з половиною тисяч євро за квіток. І розумієте, я би має право, якщо заробила, але питання в тому, що, ще раз, ми всі зараз в Україні, а вона в Лондоні, на Уімблдоні. І в мене запитання, чи можемо ми всі їздити за кордон? Хтось може, хтось ні, це не проблема. Але чомусь тільки дружини слуг народу постійно з'являються або на Уімблдоні, або е, близькі до слуг народу дружини чи з'являються на концерті Бйонсі, або ще щось. Так в мене запитання. От цей чарівний пан, а, який займається цими питаннями, він може якось пояснити, навіщо він бере гроші у держави на оренду квартири, хоча в нього є своя квартира. Чому його дружина вважає нормально хизуватися під час війни такими історіями, як ну, похід на Уімблдон. Я розумію, що зі світлом і з комфортом там їй краще. Але ще раз, якщо б вона була пересічна громадянка, це її особисті вправи, але вона, вона дружина народного депутата від провладної партії, від людини, яку привів в Верховну Раду Зеленський. І от що відбувається? Один бере з селян гроші за те, щоб водогон не заважати будувати. Інший так цікаво працює, що його дружина нормально себе відчуває, почуває в Лондоні. А скажіть, будь ласка, а Україною вони взагалі планують займатися? Чи Україна це після Уімблдону і водогону, який не будуть заважати будувати? В мене відчуття, що всі вони зараз налаштовані тільки на одне – хапати, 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 хапати. І потім вони не планують, мабуть, жити в Україні. Ну, тому що людина, яка хоче жити в Україні, робить все, що можливе, щоб Україна перемогла. А ці, ці показують зовсім інше. І я не дуже вірю, що ці люди в майбутньому хочуть пов'язати своє життя з Україною. Ну, саме тому ми бачимо постійні скандали, корупційні скандали. Пригадайте, того ж Юрченка, Гунька, Одарченко, ну той, який давав нам Мустафі Найєму в криптовалюті е- біткоїни, хабар, е- Кузьміних, до речі, перший офіційний корупціонер Верховної Ради Саня Трухін, який тихесенько хотів піти в ліс і навіть пропонував за це поліцейському сто п'ятдесят тисяч. В мене велика кількість запитань. Я не буду запитувати Зеленського, як він всю цю моносвору привів у Верховну Раду. Це якась незвичайна негативна селекція, але одне запитання поставлю. Чи впевнений він, що вирішиться питання проблем з енергетикою, якщо дружина народного депутата від його партії спокійно гуляє по Уімблдону за вісім з половиною тисяч євро за квиток? Чи вважає він нормальним, що його депутат бере компенсацію у держави за оренду квартири, коли в нього самого є квартира в Києві? Чи вважає він взагалі це нормальним і порядним? Хоча, мабуть, вважає нормальним. Ми ж пам'ятаємо, що Стефанчук теж орендував у своєї тещі квартиру, брав гроші з бюджету, а потім за це став спікером Верховної Ради. До речі, за такий самий злочин міністр в Естонії не тільки позбувся своєї посади, але й по ньому йде кримінальна справа. Ну, тому що він орендував квартиру у свого пасенка. І за рахунок держави за це покарання, а в Україні за це виключно бачите, призначають на більш високу посаду, як Стефанчука. Так от, повертаючись до Жупаніна, в мене одне запитання. Пане Жупанін, вас все влаштовує, все гаразд, все нормально. Ви вважаєте, що це морально, ви вважаєте, що це етично, і ви вважаєте, що ви все вірно зробили, так? Ну, особливо від оренди квартири за рахунок платників податків до того, що робить ваша дружина. В будь-якому випадку, скажіть, будь ласка, чи можемо ми сподіватися, що в найближчі місяці буде вирішені всі проблеми з електрикою, і ми отримаємо а, світло зранку до ночі, з ночі до ранку, як завжди в Україні? Чи ви будете більш цікавитись, як забезпечити походи своєї дружини на Вімблдонський турнір або на інші заходи, щоб їй було не сумно у Лондоні? Дякую, якщо відповісте. Якщо ні, ну, відповіді ми і самі знаємо. Але це ненормально. Це справді ненормально, що так відбувається. І те, що слуги – це якийсь суцільний монозброд, це вже всім зрозуміло. На тлі цього новина про те, що двох генпрокурорів, двох робіт, прокурорів Офісу генпрокурора спіймали на тому, що вони взяли хабар в сто сімдесят тисяч і за закриття справи, взагалі не дивує. Корупція під час правління Зеленського стає державоутворюючою функцією. А корупція стає базовим стандартом. Але ця історія про корупцію знищує Україну. І це розуміють всі. І ті, хто хочуть жити в Україні, і ті, хто займається корупцією, і потім не планують жити у нас. А нам все одне треба воювати, перемагати і відбудовувати Україну. І ми переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.